Ти можеш провести все своє життя, важко працюючи.
I was 20
І все одно залишитися ні з чим. Можеш вчитися багато років і все ж почуватися застряглим. Можеш навіть робити все правильно, але нічого не змінюється.
high
А знаєш, що в цьому найдивніше? Проблема може полягати в чомусь, про що ти навіть не підозрюєш. Я розповім тобі зараз, менш ніж за 3 хвилини, те, чого тобі ніхто ніколи не казав, і що, ймовірно, змінило моє життя більше, ніж будь-який університет чи диплом.
back. And he said, why don't you go?
Ти коли-небудь замислювався, чому так багато розумних, працьовитих і добрих людей залишаються на одному місці? Як би сильно вони не старалися, результат змінюється зовсім незначно, рік за роком. Наче невидима сила тримає їх на місці. І правда в тому, що така сила існує.
Get it.
Вона має назву парадигма.
Lose it. And I never
Я знаю, слово може звучати складно, але дозволь пояснити просто. Парадигма – це набір звичок і переконань, глибоко вкорінених у твоїй підсвідомості. Неважливо, скільки ти читаєш, навчаєшся чи хочеш змін, якщо парадигма не зміниться, результат залишиться тим самим. Вона діє як автоматична система, яка керує твоїм життям, поки ти цього навіть не усвідомлюєш.
kind I could change my results.
Як термостат.
He said, you read anything? I said, now that
Ти можеш намагатися нагріти або охолодити приміщення, але в кінці кінців система завжди повернеться до початкової точки налаштування. Те саме відбувається з твоїми звичками, самооцінкою і тими результатами, які ти отримуєш щодня. І повір мені, я пережив це на власному досвіді. Я пам'ятаю період у своєму житті, коли був повністю розгублений.
sure I could. And I found out, I read about his wife.
Працював на випадкових роботах, на автозаправках, змінював мастило, мив підлогу. Я не був дурним. Я знав, що цього замало. Але що б я не робив, щось мене стримувало. Я не розумів, що саме. Просто відчував це як задуху, ніби ходиш по колу. І це боляче. Бо ти знаєш, що здатен на більше, але не можеш вирватися. Саме тому багато людей живуть із тихим внутрішнім розчаруванням.
Said about a grade 7.
Вони хочуть заробляти більше грошей, мати більше свободи, більше часу з родиною, але всередині щось шепоче: це не для тебе.
Name.
Сиди там, де ти є. Ще гірше те, що цей голос маскується під логіку. Він каже: почекай ще трохи, зараз не час, спочатку треба бути впевненим. І ось саме тут парадигма перемагає.
Але все змінюється, коли ти починаєш це бачити. Коли ти розумієш, що це не лінь і не невезіння.
Book, 6 books. The author of this book,
Це програмування. А програмування можна переписати. Я бачив це десятки разів у людей, які писали мені або зустрічалися зі мною на семінарах. Наприклад, жінка на ім'я Венді привела свого сина на один із моїх заходів. Вона зрозуміла, що помилково запрограмувала його і захотіла це виправити. Це потужне і сміливе рішення. Бо іноді треба визнати, що ти посіяв погане насіння і тепер потрібно вирвати ці корені, щоби виросло щось нове.
and he told me learned, he said, I
І, можливо, ти зараз питаєш, гаразд, але як мені це змінити? Перший крок – усвідомлення. Ти маєш почати спостерігати за шаблонами, що повторюються. Ти часто щось починаєш, а потім кидаєш на півдорозі. Ти сам собі заважаєш, коли вже майже досяг успіху. Завжди з'являються однакові люди, борги, проблеми.
spent the rest of his life attempting to understand life.
Це прояв парадигми. І вона завжди буде тримати тебе в циклі, який здається зручним. Нещасливим, зручним. А це зовсім не одне й те саме. Комфорт – це пастка. Він здається безпечним, але саме він тримає тебе на місці. А знаєш, що найдивовижніше? Коли ти починаєш кидати виклик своїй парадигмі, вона відповідає.
I got up this morning and looked at my phone and I had a
Вона приносить страх, сумніви, невпевненість. Наче вона каже: «Гей, повернись туди, де ти був». І саме тут більшість відступає. Але якщо ти продовжиш рух, навіть зо страхом, щось почне змінюватися. І я скажу тобі те, чого багато хто не розуміє: змінити парадигму – це не одноразовий вчинок. Це процес. Це як обертати важке кермо.
quote on it by Dr.
Спочатку воно майже не рухається.
The world, you may be one person, but one person.
Але з постійністю, з повторенням, ти створюєш новий шаблон. І тоді речі, які здавалися неможливими, починають здаватися нормальними. Ти починаєш діяти, говорити, бути новою версією себе. Думай і приймай рішення так, ніби ти вже живеш тим життям, про яке завжди мріяв. І раптом це життя починає ставати твоєю реальністю. А тепер дозволь поставити тобі пряме запитання, скільки разів ти намагався змінити своє життя, але щоразу повертався до старих звичок?
Entire study is 500
Скільки разів ти присягався, що почнеш заощаджувати, позбудешся боргів, покращиш здоров'я, зміниш кар'єру, але врешті-решт діяв зовсім навпаки. Це не провал. Це відсутність зміни парадигми. І ти зможеш зламати цей цикл лише тоді, коли припиниш намагатися змінити зовнішній світ і почнеш перепрограмовувати внутрішній.
education.
Саме внутрішній світ керує всім.
Завжди так було. Якщо дозволиш, зроби сьогодні ввечері ось що: перед сном візьми ручку та аркуш паперу.
Factories.
Запиши, що саме ти хочеш змінити.
And he said, Bob, why don't you change
Потім запиши, що ти робиш постійно, те, що заважає тобі досягти бажаного. Пиши чесно, нічого не приховуючи. І вже сам цей крок може стати початком твоєї великої трансформації. Бо парадигма має силу лише доти, доки залишається в тіні. Щойно ти виводиш її на світло, вона починає слабшати. Я знаю це, бо зі мною було так само.
me real well, but he
А якщо це сталося зі мною, значить, це може статися і з тобою.
you know what?
Більшість людей навіть не уявляють, як сильно нерішучість шкодить їхньому життю. Вона здається дрібницею, майже нешкідливою. Але насправді це тихий отруйник. Істина в тому, що нерішучість паралізує. Вона краде можливості. Вона відкладає мрії доти, доки вони не зникають. Ще гірше, вона створює ілюзію, що ти все ще контролюєш ситуацію, хоча насправді ти стоїш на місці.
I have to change it. He said, go read it. Now that was,
Я провів велику частину свого життя в переконанні, що потрібно мати все ідеально організоване, перш ніж приймати важливі рішення. Я думав, що варто діяти лише тоді, коли повністю впевнений, коли немає ризику. І саме через це мислення я надовго застряг.
I have since graduated
Я побачив справжні зміни лише тоді, коли усвідомив, успіх – це не про повну впевненість, а про здатність приймати рішення з переконанням, навіть якщо шлях ще не видно повністю. У книзі «Думай і багатій» є розділ, який я перечитував десятки разів і який завжди рекомендую іншим. У ньому Наполеон Гілл розповідає, що після вивчення понад 25 тисяч випадків невдач, він дійшов висновку, однією з головних причин була відсутність здатності приймати рішення. Причиною не була відсутність грошей, освіти чи зв'язків.
they never improved.
Це була проста неспроможність вирішити. Я бачу це постійно, блискучі, талановиті люди, які вагаються, чекають і дозволяють можливостям вислизнути. І от цікаве спостереження: успішні люди, яких він вивчав, ті, хто накопичив капітал понад приблизно 6 мільйонів гривень, мали одну спільну рису. Вони ухвалювали рішення швидко і дуже повільно змінювали свою думку.
He gave me this book. He said, because of this book,
А ті, хто зазнав невдачі, діяли навпаки, довго вагалися і постійно змінювали курс. Це не випадковість. Це закономірність. Коли ти приймаєш рішення твердо, ти змінюєш частоту своїх думок. Це як налаштувати радіо, раніше був лише шум, сумніви, перешкоди. Але щойно ти вирішив, частота налаштовується.
І тоді починаєш притягувати до себе все, що перебуває на цій частоті – ідеї, людей, ресурси, сміливість.
What do you I
Але нічого з цього не відбудеться, поки ти залишаєшся на роздоріжжі. Можливо, ти казав собі, щойно матиму гроші, почну. Або, коли діти виростуть, я зміню кар'єру. Або ще, коли все заспокоїться, я піду за своїм покликанням. Але правда в тому, що той момент ніколи не настає. Життя не зупиняється.
card, if you spend the rest of your life attempting to understand
Рахунки не припиняють приходити. Сумніви нікуди не зникають. І поки ти чекаєш на дозвіл від життя, минають роки. Я знав одного чоловіка на ім'я Філ Голдфайн. Одного разу він сів переді мною, розбитий, без перспектив, працював там, де ненавидів свою роботу. Він не знав, з чого почати, але вирішив змінитись. Він уважно слухав мене, навіть якщо повністю не розумів, що я говорив.
picked up my
І все одно він прийняв рішення діяти. Сьогодні він – лауреат премії «Оскар», Еммі та «Золотий глобус». Це сталося не тому, що він мав гроші, зв'язки чи удачу. Це сталося тому, що він ухвалив справжнє, глибоке рішення. Він вийшов із зали глядачів і ступив на сцену власного життя. І наука це підтверджує. Дослідження психологів Колумбійського університету показали, що чим більше в нас вибору, прийняти рішення – це найважче.
See the world maybe wants
Це називається парадокс вибору. Мовби мозок завмирає в нерішучості, бо боїться помилитися. І знаєш, який результат? Нічого не змінюється. Людина залишається в тій самій рутині, навіть якщо нещасна, бо боїться зробити неправильний вибір. Але найбільша помилка – не вирішити зовсім.
entire life
І ось тут з'являється болісна правда: коли ти не вирішуєш, хтось вирішує за тебе. І зазвичай ці рішення не мають нічого спільного з тим, чого хочеш ти, а лише з тим, що світ хоче, щоб ти прийняв. І ти кажеш так життю, якого ніколи не хотів, просто тому, що злякався сказати ні тому, що завдавало тобі болю. Я знаю, що приймати рішення страшно. Вони завжди пов'язані з ризиками, втратами і невизначеністю. Але водночас з силою. Силою змінити напрямок. Силою перестати бути жертвою обставин і стати автором власної історії. І знаєш що? Твоє життя змінюється в ту саму мить, коли ти приймаєш справжнє рішення. Те, що відчуваєш у грудях. Те, за яким не озираєшся назад. Рішення, що каже: досить. Я починаю. І коли ти це робиш, усе навколо починає перебудовуватись. Бо життя відповідає на ясність. Не на сумніви.
Дозволь спитати, яке рішення ти відкладаєш? Яка частина твого життя застигла, бо ти чекаєш, що щось станеться? Що ти вже знаєш, що потрібно зробити, але постійно відкладаєш? Правда в тому, що тобі не потрібно знати всі відповіді зараз. Тобі потрібно лише вирішити. І триматись цього рішення. Відповіді прийдуть у процесі. З'являться потрібні люди. Знайдуться ресурси. Але тільки після того, як ти зробиш своє, візьмеш на себе зобов'язання щодо того, чого насправді прагнеш.
Change my
Хочеш змінити своє життя? Почни з одного рішення. Лише одного. Але воно має бути справжнім, твердим і негайним. Тобі знайоме відчуття, коли чогось дуже сильно хочеш, але чим більше прагнеш, тим далі воно здається.
Could, but not Found out
Ти сповнений надії, плануєш, намагаєшся мислити позитивно, але все одно нічого не змінюється. Я переживав це багато разів. Поки не усвідомив один із найбільш недооцінених, але водночас найпотужніших законів Всесвіту – закон частоти. Усе у Всесвіті вібрує. І це не просто гарні слова, це наука. Все, що існує, рухається. Включно з тобою. І з твоїми думками. Кожна думка випромінює частоту, наче радіостанція. І мало хто знає, що частота, яку ти випромінюєш, визначає те, що ти приваблюєш. Те, чого ти хочеш, перебуває на певній частоті. Якщо ти на іншій, ви просто не зустрінетесь. Це як намагатися слухати музику з FM-станції на AM-приймачі. Неважливо, як довго ти крутиш ручку, звуку не буде, бо ти на неправильному каналі. Саме так відбувається з багатьма людьми.
He gave me this book.
Вони хочуть достатку, але налаштовані на частоту нестачі. Хочуть любові, але живуть у страху бути відкинутими. Хочуть успіху, але постійно думають про провал. А життя відповідає тільки на частоту. Не на прохання. Я пам'ятаю, як почав глибше вивчати цю концепцію. Я познайомився з капітаном Едгаром Мітчеллом, астронавтом місії «Аполлон». Він розповів мені про експерименти з передачею думок із місяця на Землю.
I think would be a
Він і його команда були розділені сотнями тисяч кілометрів, не маючи жодного фізичного зв'язку. Але вони змогли передавати думки один одному.
Це справило на мене глибоке враження. Якщо думка може подолати безмежжя космосу, чого ж вона не здатна змінити у твоєму житті? Думка – найпотужніша форма енергії. І коли ти починаєш мислити в унісон із тим, чого хочеш, усе починає відбуватися так, ніби це збіг. Але це не випадковість. Це частота. Найбільша проблема, що більшість людей хочуть нових результатів зі старим способом мислення. Вони хочуть покращити життя, але продовжують повторювати ті самі переконання, ті самі звички, ті самі емоції. І не розуміють, чому нічого не змінюється. Але не можна отримати щось нове зі старим мисленням. Ти маєш перейти на частоту того, чого прагнеш. І це починається зі справжнього рішення. Але це також вимагає емоційної наполегливості. Наприклад, якщо ви хочете більше заробляти, вам потрібно припинити повторювати фрази на кшталт «мені ніколи не вистачає, гроші зникають у мене з рук, я не вмію поводитися з грошима». Ці вислови – це енергетичні хвилі. І Всесвіт сприймає саме те, що ви випромінюєте. Він не розуміє іронії. Якщо ви транслюєте брак, він дає ще більше браку. Якщо ви випромінюєте нестачу, він покаже вам ще більше нестачі. Але якщо ви випромінюєте вдячність, відчуття гідності та впевненості, він принесе вам ситуації, що відповідають цьому стану. І ще одне, важливо не лише те, що ви думаєте. Важливо те, що ви відчуваєте. Ви можете казати «я хочу бути багатим», але якщо глибоко в душі ви відчуваєте страх, провину або сумнів, саме відчуття керує ситуацією. Відчуття – це справжній магніт. Думка створює образ. Відчуття надає йому життя. Саме це я колись пояснив чоловікові, який одного дня увійшов до мого офісу повністю пригніченим, розчарованим і дезорієнтованим. Він розповів, що мріє про власну справу, але вважає, що неможливо звільнитися з роботи. Казав, що гроші вислизають з його рук і що успіх – це щось із іншого світу. Ми працювали разом, і я показав йому, що проблема не у відсутності можливостей, а в тому, яку частоту він випромінює. Він бачив лише межі, бо був застряглий у частоті страху. Але щойно він це змінив, усе змінилося. Він не тільки створив власний бізнес, а й почав притягувати клієнтів, про яких навіть не знав, звідки вони беруться. Усе почалося з трансформації внутрішнього стану. Тобі не потрібно знати всі кроки зараз. Достатньо почати випромінювати правильну частоту. Уяви, як виглядає життя, яке ти хочеш. Уяви це детально. Як ти прокидаєшся?
Де живеш? Що робиш? Що відчуваєш? Дозволь собі відчути цю реальність так, ніби вона вже твоя. Бо в цю мить ти вже на одній хвилі з нею. І коли ти утримаєш цю вібрацію, з'являться правильні можливості, ідеї та контакти.
I change thought. He said, you read anything? I said,
Подумай зі мною, скільки разів ти думав про когось, і раптом ця людина тобі телефонує. Або ти відчуваєш, що щось має статися і воно відбувається. Це не магія. Це резонанс. І якщо це працює з дрібницями, чому б не працювало з великими речами? Але ось найголовніше, ти повинен зберігати цю вібрацію навіть тоді, коли ще не видно результатів.
I have since found out the average person.
Бо те, що зупиняє більшість людей, це тривога. Вони починають правильно вібрувати, але якщо не бачать миттєвих результатів, повертаються до старої частоти. І кажуть, це не працює. Але це працює. Проблема в тому, що вони повернулися на неправильну станцію ще до того, як музика почала грати. Тому я запрошую тебе зробити просту практику протягом наступних 7 днів. Щоранку, перед тим як взяти телефон, уяви свій ідеальний день, ніби ти вже живеш у тій реальності, якої прагнеш.
At that point,
Відчуй, ніби це вже сталося. Дихай так, ніби ти вже там. Ходи так, ніби ти вже досяг. І роби це щодня, з присутністю і відчуттям. Це може здатися дурним. Але саме це змінює твою вібрацію. А коли змінюється частота, змінюється і життя. Бо реальність завжди налаштовується під те, що ти випромінюєш.
last book, Napoleon Hill,
Завжди. Найпотужніше питання, яке ти можеш собі поставити, це «ким я себе вважаю?». Бо образ, який ти маєш про себе, визначає абсолютно все, що ти здобудеш або не здобудеш. Якщо глибоко всередині ти бачиш себе звичайним, обмеженим, невезучим, нерозумним, з важким минулим або не тим типом, то, скільки б ти не намагався, ти завжди саботуватимеш себе на півдорозі.
in this book, he said, be approved.
І це не злість. Це програмування. Я роками бачив себе саме так. У мене не було амбіцій, я мав низьку самооцінку, і моя історія це тільки підкріплювала. Я покинув навчання, не мав грошей, працював фізично і жив без мети. Я вірив, що успішні люди мають щось, чого у мене немає: талант, особливий розум, інше виховання.
Work hard. If you spend the rest
А коли ти в це віриш, ти живеш відповідно до цієї віри. Ти не подаєш заявку на певні посади, бо думаєш, що це не для тебе. Ти не приймаєш запрошення, не ризикуєш, не ростеш. І навіть не помічаєш, що саме ти тримаєш двері зачиненими зсередини.
І найжорстокіше в усьому цьому те, що ти навіть не усвідомлюєш, що саме це і робиш. Це здається нормальним. Ти переконуєш себе, що все саме так і повинно бути.
I got up one morning and I picked up my phone.
Що твоє життя виглядає саме так, бо все так влаштовано. Але це неправда. Ти стаєш тим, ким вважаєш себе. І доки ти не зміниш це уявлення про себе, зовні нічого не зміниться. Я почав змінювати ситуацію, коли друг дав мені книжку «Думай і багатій». Я тоді працював у пожежній службі Торонто, був розчарований, мав мізерну зарплату і жодного плану на майбутнє.
The doctor says, he said to the world but one person.
Саме тоді моє бачення почало змінюватися. Я читав сторінки і подумав, а що, як я помиляюся щодо самого себе? Це питання збентежило мене. Бо якщо я помилявся щодо того, ким вважав себе, то, можливо, я помилявся і щодо того, що є можливим. Я почав діяти по-іншому. Почав уявляти себе в більших масштабах. І навіть не розуміючи повністю, як усе це працює, не маючи формальної освіти, я почав.
But his entire life, 500 the world's most
Я відкрив клінінгову компанію, і вже за перший рік заробив понад 500 тисяч гривень. Це зробив хлопець, який ледве закінчив 8 класів. Це не було магією. Просто я змінив внутрішній образ. Своє сприйняття самого себе. Люди цього не помічають, але самообраз – це фільтр, який визначає всі наші рішення. Якщо ти вважаєш себе нездатним до фінансів, ти відмовляєшся від можливостей, коли вони з'являються. Якщо віриш, що підприємництво не для тебе, то навіть не спробуєш. Це як невидима стеля над головою, і ти навчаєшся жити, пригнувшись, приймаючи менше, ніж заслуговуєш.
and what culture?
І найгірше, з часом ти починаєш вважати, що це норма. Але хороша новина в тому, що цей образ не висічено в камені. Його можна змінити. І все починається з того, як ти ставишся до себе. Як ти розмовляєш із собою. Ти називаєш себе дурнем, коли помиляєшся. Караєш себе за невдачі.
They didn't know the real
Чи підтримуєш, зміцнюєш, піднімаєш себе.
it never entered my mind.
Світ ставиться до тебе так само, як ти ставишся до себе. Твоє життя – це дзеркало твого внутрішнього образу. І що цікаво, психологічні дослідження показують, що наша ідентичність формується через повторення. Тобто, якщо ти щодня діятимеш як людина, якою хочеш стати, з часом твій мозок почне сприймати це як правду. І коли це станеться, зовнішні зміни будуть неминучими.
I said, no, I can't.
Це не теорія, це нейронаука.
Now that
Ти можеш подумати, але ж у мене було стільки поразок, як мені повірити в себе. Я тебе розумію.
Я теж пройшов через це. І з повною впевненістю кажу тобі, поразка – це не твоя суть. Це досвід. Те, що ти пережив, не визначає, хто ти є, це лише говорить, ким ти був до цього моменту.
I found out, I read the average person reads
І ти можеш почати знову. У будь-якому віці. У будь-якому місці. Я почав з боргами, майже без освіти, з пошкодженим великим пальцем і без жодного уявлення про бізнес. І якщо я зміг вибратися з того дна, ти також зможеш. Суть у тому, що тобі потрібно перестати бачити себе жертвою власної історії. Ти не другорядний герой у своєму житті. Ти – головний герой.
about it.
Ти – сценарист.
And from that point on, they improve upon their.
Ти – режисер. Ти вирішуєш, яким буде фінал. Але щоб це зробити, треба взяти на себе цю роль. Потрібно подивитися у дзеркало і почати говорити собі «я можу». Навіть якщо спершу це звучить як брехня. Навіть якщо твоє минуле кричить «ні». Бо з часом розум почне це приймати. А коли він прийме, все навколо почне змінюватися. Тобі не потрібно чекати, поки світ схвалить тебе.
Came to this book, and he said, the author of this book, Napoleon Hill,
Тобі потрібно самому себе схвалити. І з цього створити новий образ, нову історію, нове життя. Бо життя, яке ти хочеш, не прийде до того, ким ти є зараз. Воно чекає на ту версію тебе, яка вірить, приймає рішення і діє. І ця версія вже всередині тебе. Вона чекає, коли ти дозволиш їй вийти назовні. Зрештою, все зводиться до одного: ти можеш дійти тільки туди, куди віриш, що зможеш.
totally learned. He said, I think you
Образ себе – це точка старту, і водночас межа. Якщо ти змінюєш цей образ, змінюється все довкола. І це не дешева філософія, це ключ, що відкриває всі інші двері. Тож якщо цей зміст відгукнувся в тобі, не зупиняйся на цьому. Наступне відео, яке з'явиться на екрані, підніме тебе ще на одну сходинку вище.
if you spent the rest of your life attempting to understand life.
Це наступний крок на драбині розвитку, якою ти йдеш, і воно допоможе тобі стати хоча б на 1% кращим, ніж ти є зараз. Дякую, що був тут зі мною в цей момент. Побачимось у наступному відео.